Я сьогодні хочу сказати громаді Тернополя і всім тим людям, які були на Майдані, що йду сьогодні з тієї посади, яку зараз займаю, заступника голови обласної державної адміністрації з гуманітарних питань. Поясню чому. Найперше, тому що, потрапивши на роботу в адміністрацію з громадського політичного сектора, я зрозуміла чітко для себе, що та совкова радянська система так і залишилася, що нічого не змінилося. Адміністрації треба переформатовувати. Вони мають мати інший, зовсім інші функції і мають нести не контролюючі, не пануючі функції, а швидше допомагати громадянам жити в тій державі, служити їм. Я розумію сьогодні, що, зробивши такий крок, я дам приклад тим людям свідомим, котрі розуміють всю, все становище, яке є сьогодні в державі, сказати відкрито, що квотний принцип партійний є неправильним. Люди мають прийти однодумці в команду і мають разом працювати і брати на себе відповідальність. Цього зараз немає. Далі. Я сьогодні також йду з членства в партії «УДАР». Йду через те, що коли Ігор Миколайович Побер попросив мене допомогти з реєстрацією осередків, пройшло три роки, ми розбудували партійну структуру і обіцянку я свою виконала. Партія розвивається, партія сьогодні є. Але для мене сьогодні є розуміння того, що всі три політичні системи, які є зараз в Україні, і «Батьківщина», і «УДАР», і «Свобода», я вже не кажу про цинізм партії регіонів і фальш партії комуністів. Я хочу просто сказати, що до парламенту мають зайти інші сили, молоді, прогресивні. Мають в парламенті будуватися закони, писатися закони, які реально будуть допомагати розвивати країну, а не гробити її до самого кінця. Тому для мене сьогодні цей крок важливий, я хвилююся, але я розумію, що на сьогоднішній день громадські організації роблять більше, набагато більше для громади і для розвитку країни, ніж ті політичні партії, які сьогодні існують.